І на Херсонщині через наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС обмежили в'їзд до мікрорайону Корабел та інших населених пунктів, де відбулося часткове або повне затоплення. Як повідомив голова О В А Херсонщини Олександр Прокудін, також в області подовжують комендантську годину.
Щоб убезпечити людей від мін, а також не допустити мародерства, ми запроваджуємо ряд заходів. Перше, по Херсону щодо мікрорайону Корабел, а також Нафтогавані. Запроваджуємо заборону на в'їзд громадян туди. Лише після їх обстеження цих районів і з'ясування безпекової ситуації відкриваємо доступ на проїзд громадянам, які мають відповідну реєстрацію або винаймають там житло. Також заборона на в'їзд громадян стосується і інших населених пунктів області, де відбулось часткове або повне затоплення. Друге, для тих громадян, які весь час були на острові і Нафтогавані, з тринадцятого по дев'ятнадцяте червня встановлюється комендантська година з п'ятнадцяти до дванадцяти. Одразу наголошую, що отримати медикаменти, їжу та питну воду мешканці, які нікуди не виїжджали звідти, зможуть у визначених гуманітарних пунктах з дванадцятої до п'ятнадцятої години дня. Третє. У зв'язку з воєнним станом та надзвичайною ситуацією в області під забороною проведення так званого літнього оздоровчого сезону, під забороною відвідування та перебування в місцях е- масового відпочинку, це пляжі, водоймища, лісопаркові зони та у місцях масового відпочинку, які розташовані біля об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів сил оборони і інших місць з високим рівнем мінної небезпеки на деокупованій території Херсонської області. Четверте. Встановлюється жорсткий контроль за недопущенням стихійного продажу водних біоресурсів – риба, раки тощо.